Сахнівський рушник перемоги. Головна ідея акції «Рушник перемоги» та зміст символіки майбутнього вишитого рушника, побажання суспільної злагоди та миру в нашій країні, а також оберіг для воїнів З С У. Близько п'ятнадцяти сахнівських майстринь, серед них мами, сестри, кохані, бабусі, односельчанки воїнів сахнівчан, які служать в лавах З С У, розпочали створювати рушник перемоги, який буде шість метрів довжиною та шістдесят сантиметрів шириною. Рушник був символом побажання щасливої долі у майбутньому і пам'яті про рідний дім. А тому найдорожчим подарунком матері в дорогу синові, коли той вирушав у нове життя, під час проводів до армії рушниками овішували молодих хлопців, бажаючи цим самим щасливої служби і благополучного повернення додому. Виряджаючи сина в далеку дорогу, мати дарувала йому вишитий рушник, при цьому, бажаючи щастя, вона говорила: «Нехай стелиться тобі доля цим рушничком». Події, які сьогодні відбуваються в Україні, не можуть залишити байдужим нікого, хто щиро вболіває за майбутнє України. Наша позиція є яскравим прикладом патріотизму, любові до своєї країни. Тому повернення до прадавніх українських традицій не випадкове. Колись в Україні існувала традиція: у дорогу чи тим паче на війну чоловіка, сина, батька не відпускали без особливого оберегу, вишитого рушника чи сорочки, і бажали при цьому щасливої дороги та скорішого повернення живим та здоровим. Наші сахнівські берегині, майстрині української вишивки, розпочали вишивати особливий оберіг для воїнів З С У – рушник перемоги. Зі світлими думками та щирими молитвами приступили до роботи. На серці у кожної з них великі переживання та любов до синів, чоловіків, онуків, які тепер захищають Україну від агресора в лавах З С У. Щоб оберіг був дієвий, надзвичайно важливі думки майстрині під час вишивання, а вони єдині про скоріший мир для рідної землі та щасливе повернення живими та здоровими їх найдорожчих чоловіків.
У нашому музеї створюється особлива зала «Незламна нація. Шлях до перемоги». Саме там буде знаходитися оберіг Рушник Перемоги. Він чекатиме воїнів додому разом із їх рідними та близькими. Немає найбільшого щастя обійняти рідних вдома. І саме так і буде, впевнені в думках і діях наші сахнівські берегині. Миру всім нам! Перемоги!